Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Олександр Бордюк. Сьогодні я вам покажу, як я навощую рамочки. Ось де в мене такий пристрій зарядний. Як акумулятор заряджать, так ось де підключаю, тут заряджаються, а як треба навощити, ось 12 вольт підключаю. І все, і ось де навощую. Раніше зимою я збивав і натягував рамки. Правда, трошечки послабилось, тому що це нержавка. Я ось де такою пристроєм трошки його підтягую, проволочку, щоб вона була ось де тугіша. І все, і потім кладу вощинку, якби до низу. Це на 145 рамку вощина. І все, і потім отак прикладаю скло, ложу, щоб воно якби трошки придавлювало. Зараз покажу, як я навощую. Ось де так я беру, прикладаю з однієї сторони і до другої, так, торкаюся буквально на секунду. І так, раз, два, три і все. І дивлюся, щоб воно якби трошечки втопилося. Все. Вже готово. Ось де вже навощено. Воно так, якби щоб не прорізати, то що якби якщо проріжете, то воно буде потім прорізане, пчоли його прогризуть. І все, ось де навощило. Зараз покажу на другий. Ось де рамочка, це що була зимою натягнута. Ось де так трішечки його сантиметра 3-5 протягую, все, і воно вже тугенько. Гарно натягнуто. Все, кладемо вощинку. Кладемо скло, щоб воно якби придавлювало його під своєю вагою. І все. Можна і станок зробити, ну як для початківців це досить такий гарний варіант натягування, чи тобто навощування рамок. Ось де все вже готово.
Ось де можна ще, як для початківців, якщо немає зарядного, ось така штука. Можна самому зробити, а можна і купити. Тож отак кладете щось там під низ, щоб воно, і потім по проволочки отак. Ну, то якщо то я купив, якщо десь може не довощилося, я потім придавлюю. Ось десь зараз іще на одне покажу. Ось. Ось заказував вощину, тобто віск відправив. Вже чекаю неділю, все не присилають. Це рішив, хоч 145 зверху понакидаю вощину. Хай відтягують. То вже сади гарно цвітуть, а в мене ще нічого. Ще вощини немає. Однією ось де тут. Буквально 2 секунди і воно вже все. Все впаяне, гарно держиться. Все, друзі. Ось де така кількість рамочок я навощив. Ось де сьогодні я на своїй пасіці подоставляв магазини на вулики, бо треба розширяти. Низ там так і поставляв, де 7, де 8 рамок, де й 9. А вверху понаставляв 145 рамки, то що зараз он де сади гарно цвітуть. А на 300 у мене вже стільники закінчилися, а вощину заказав, уже як 10 днів обіцяють прислати, ще й не прислали. Так що я рішив поставляти 145, щоб було куди їм носити мед. Бо взяток гарний, а носити немає куди. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. Постійних глядачів багато на каналі, а підписок у 2 рази менше. Будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Дякую. З вами був Олександр Бордюк. До побачення.